Так.
Все, вже?
Друзі, привіт! Це Alyona Wise і мій подкаст з моїм другом, людина, яка займається рейкі, поставила мене на цвяхи. <laughs> Олексій.
Да, дуже приємно.
Вітаю тебе, Льош.
Вітаю, вітаю, Альонка.
Дуже рада. Наш перший з тобою подкаст. Так, а ну давай ти мені трішечки розкажи, так, щоб люди зрозуміли, що таке рейки, для чого вони потрібні.
Угу.
Так, такими простими словами для нас, простих людей.
Да, щоб багато не розповідати, там не поринати у саму історію, тому що ця інформація вся доступна в інтернеті. Простими словами, рейки – це життєва енергія. Це енергія, яка дуже потужна, яка була завжди, була до початку навіть, можливо, планети навіть Земля. І вона є у всьому, абсолютно у всьому. Вона є у всесвіті, хто як називає.
Ну, це в чакрах, це енергія, яка у нас в чакрах знаходиться, я правильно розумію?
Да?
Чи це трішки інша енергія?
Це інша енергія. Чакри – це енергетичні наші центри. Так, є основних 7, і взагалі в нас по тілу їх, ну, там дуже багато. Від маленьких до цих самих найбільших.
Угу.
Рейки – це, простими словами сказати, абсолютно все.
Угу.
Це рейки навколо нас, вона так.
Світобудова, да, я так
Тими ж самими рейками, якщо поринути трошки в історію, от, є інформація, навіть Будда, Ісус, всі вони володіли рейки.
Угу.
Тобто рейки – це основна енергія, багато хто її називає, ну, по-різному, да, багато є напрямків, але це єдина, ну, і неповторна, так сказати.
А як ти прийшов до цього взагалі?
До рейки.
Яка така цікава історія, да?
До рейки.
Чому саме рейки? Як ти прийшов до цього?
Ти знаєш, весь час відчувалось всередині, що ну, взагалі я, ну, навіть не я, бо рейки вона забирає я, ми, тобто це рейки більше, ніж я, да, я – це его.
Ми є все.
Я відчував завжди, що от, в мене є дар цілительства, ну, цілителем бути. Я спробував декілька варіантів, да, починав з екстрасенсами, я спілкувався, там ізучав багато літератури, читав, потім зайнявся гіпнотерапією, також поринув в регрес, у ці всі, так сказати, варіанти.
Минуле життя побачив, що ти там, мабуть, теж був цілителем, да? У якомусь житті?
Це відчувалося, я не бачив, да, там по родовій воно видно взагалі, там були сильні, і в роду, якщо в тебе в когось були сильні, вони були в кожного, тому що раніше з цим всі ну, були дуже
Ні? Відчував? Угу. 100%.
стисло, знаєш, вони проживали, вони розуміли це зовсім по-іншому.
Заблокували просто.
Заблокували, мало того, що інформації зараз багато, яка в наш час це просто треш. Вона відволікає нас від основного, розумієш? І пройшовши потім, так же ж, пройшовши через цвяхи, також вони допомогли.
Так.
І після цвяхів в мене, знаєш, воно як відчуття от моє. Моє воно зразу притягнулось, я дуже поглинувся в цю, ну, так сказати, систему.
Угу.
І зараз я відчуваю, що ну, не то, що це працює, воно працювало завжди і без нас, але воно просто, коли ти бачиш результат,
Так, 100%. А які результати? От скажи мені, які після от сеансів, що люди можуть отримати?
окей, дивись, у мене було, наприклад, знайомий зателефонував, рейки ж там, якщо ти взагалі в неї є три ступені, та, ступеня.
Угу.
Перший — це ти просто вивчаєш для себе, ти можеш <clears throat> ну, виліковувати, так сказати, наповнювати енергією себе, чакри, повністю весь організм свій і близьких.
Так.
Це офлайн. Да?
Угу.
Друга — це коли ти вже там через ініціацію в тебе, ну, тебе, так сказати, по-простому, щоб всі зрозуміли, підключають до священних символів.
Угу. Угу.
І там ти можеш уже на відстані
Черпати, да, вже звідти цю енергію?
більше, да, входить енергії, воно чого поступово, тому що якщо зразу на тебе пустити поток, ну, деякі, да, деякі навіть не витримують.
Угу. Ну, не витримає. Ну так, звичайно.
І ти на другій ступені ти вже можеш на онлайн, наприклад, я от працюю онлайн, да, вплоть до того, що багато зараз, в наш час всі зайняті, да, і я там питаю там в 10 вечора, в 11, коли ти спиш, тому що в цей момент потрібно, ну, не за кермом сидіти, не за телефоном, да, розслабитись, лягти, ну, саме краще, ну, в ідеалі, коли ти спиш.
Угу. Розслаблення, да, має бути? Угу.
От людина каже, ну, там в час ночі я точно сплю.
<laughs> Ну так.
І я сеанс, ну, з'єдную з рейки і можу, наприклад, у мене є час в 7 вечора сісти, зробити сеанс і запрограмувати його на час ночі. Оце вже це все дає друга ступень.
Угу, я зрозуміла. Цікаво.
Ступінь, то есть. І в мене був варіант того, що у знайомого був, ну, тік глаза сильний.
Угу.
Він вже каже, вже рік, все. І ми провели отак на відстані 10 сеансів. І все, в нього нервна система стала краще, в нього тік цей пропав.
Пройшло, да?
Те саме знайомі також позвонили, були десь в селі в Україні, там І в малої сильна температура була.
Угу.
Просто єдине, що потрібно від людини, це згода і, ну, і сказати, соглашаюсь і приймаю. І прийняття, да.
Прийняти цю енергію, да, це лікування.
Прийняття навіть, ну, просто через мене, як через провідника.
Угу.
І це все от одна сесія, і дитина, яка там вже хотіли вести непонятно куди, здавати якісь аналізи, вона в ніч, я зробив цю сесію, все, там в ніч мама каже, я потрогала, все нормально, зранку дитина вже була здорова.
Супер.
Також зараз працюю з чоловіком, знайомим, також тут уже в Дурресі, у нього біль під правою лопаткою.
Угу.
Ми ж можемо також в рейки, так як у мене декілька інструментів, я, знаєш, трансформую щось таке, ну, більш унікальніше. Ну, чим більше рейки я не зроблю, але додаю там ту саму індукцію, да, той самий маленький регрес. Це людину більше.
Тобто в совокупності вже більше інструментів.
Да, да. Воно Більше інструментів, і людині воно більше, ну, не то, що заходить, а вона довіра включається, вона починає в себе вірити, тому що все ж у нас, ну, насправді в квантовому комп'ютері, розумієш? Але рейки, незважаючи на це все, воно працює. Відчуває людина, що ще ні. От ми зробили 4 сесії, в нього біль пройшла, він став більш впевненим, він каже, у мене більше енергії. Ми також, я додав туди, він любить оце, знаєш, все контролювати, кудись спішити. Це також ми так гармонії трошки додали, да.
Є тут
І він зараз, ну, більше встигає, більше довіри в нього до життя, він менше контролює, і він бачить, що це все йому допомагає.
Є зміни.
Да.
Ну, а як ти віриш в психосоматику? Чому у нас є ті або інші хвороби?
Ні, психосоматика однозначно, це ж як ноу-хау, так сказати, в наш час, да, багато на це акцентують уваги.
Ну, я в це вірю, наприклад.
Ні.
Я бачу, як воно працює.
Якщо ти віриш в будь-який інструмент, воно працює. Якщо ти це все робиш з, знаєш, з таким варіантом, що, ну, типа, я попробую, такий експериментатор, да, без віри. І то, що, наприклад, це працює або тобі допоможе, то в тебе нічого не вийде однозначно. Психосоматика це зараз, ну, дуже вона потужно попала до нас із усіх, так сказати, напрямків. Тому що, ну, я також працюю, я і закінчував курси також <laughs> психосоматики.
Да?
Да. В принципі, все зв'язано в нас в організмі, і, наприклад, просто більшість помилок людей в чому? Тому що Нас не вчили жити. Знаєш, нас наче ото сліпих котенят кинули в цей світ. І да, і кожен гребеться, і тебе, ну, система, звісно, багатьох ламає.
В систему нас запхали, рабів, і все. Так. Так.
І люди багато роблять помилок.
Себе втрачають просто.
Помилок, да, що, наприклад, якщо уявити ось пряму, да, ми зараз з тобою стоїмо, ну, наприклад, посередині, да, у нас ззаді минуле, спереді майбутнє. Більшість страхів там і всього остального в людей, ну, навіть не злоби, а
Ну, агресії, можливо.
не агресії, знаєш, а от вони жалкують, вони багато хто тебе, да, жаліє себе, але вони жалкують за минулим, те, що щось зробили, і, ну,
Угу. Жалость. Угу. Не бачать результат, який це принесло їм в житті.
да, це по-перше, але воно їх же ж енергія туди, да, це воно в тебе прив'язка, тобі ж нема сепарації від минулого, але ж який толк за нього переживати, якщо це вже минуло?
Тому що все, що не відбувається, да, тисне назад, назад, забирає, да. Угу.
От в чому справа.
Так, його вже нема. І нема майбутнього, а є ось, є зараз.
Да, все, да.
Ми сидимо, пишемо цей подкаст, треба кайфувати від цього.
І все.
А люди десь постійно в майбутньому, да, думають, от у мене будуть гроші, от у мене будуть квартири, машини, пароходи, і тоді я буду щасливим.
Ум. Да, тоді я стану щас. Да.
А воно ж так не працює.
Ні.
Ти якщо зараз не щасливий, ти не будеш щасливий.
Нічого тебе не змінить.
Не змінить ні пароходи, ні сумки, нічого.
Тому що так, все у нас зароджується і саме більший ефект дає те, що всередині.
Це стан, це стан.
Люди багато зовнішнім себе наповнюють.
Так, матеріальним.
А якщо ти всередині не такий, то це все, що ззовні, воно тебе, ну, не змінить.
Так. Да. Дуже класна фраза мені подобається, що круто бідним людям, тому що вони ще вірять в те, що коли вони стануть багатими, вони будуть щасливими. А багаті вже розуміють, що ні, бляха, це так не працює.
Так.
Ну, не станеш. Якщо ти сам всередині себе не наповнюєш, не радієш кожному сонечку, я не знаю, там небу, то ні-ні.
Пташкам.
Да, то це так не працює. Так, а ну скажи мені ще, як ти вважаєш, духовна людина, людина, яка займається практиками, може матюкатись? Як ти відносишся до мату?
Я тобі скажу,
Я скажу, да, я класно відношусь. Це класний інструмент.
з того, да, з того, що я, ну, пройшов, я, розумієш, є, да, декілька там варіантів енергетичних, що там тупо табу.
Ні, ну ми зараз не про те, що ти там якийсь то сапожник, який там матюкаєш цих людей, негатив шлеш. Ні, ми зараз просто в контексті інколи ти щось хочеш так висловити свою думку, що оцей мат, він от класно підкреслить те, що ти хочеш сказати.
Він або підкреслить так, я згоден з тобою, або просто коли ти сидиш біля людини і вона начебто тебе слухає, да, але ж всередині, ну, сама з собою розмовляє, то це чіткий тригер, знаєш, який хоп, вона щось не поняла, ау, ау.
Так. Угу. Комп'ютер все бля-ля-ля. Да. Да.
І починає вже брати на тебе цю увагу.
Так, 100%.
Тобто мат — це нормально, це Нас привчили.
Взагалі, все, що існує в цьому світі, воно все нормально і воно все йде від Бога.
Все.
Все, що ви бачите, це складно прийняти, бо наше его це блокує. Але все, що йде, це нам на благо, щоб ми виросли, щоб наша душа перейшла на інші вже рівні.
Да. Так. Це однозначно, тому що, ну, мат це таке.
Так що все. Так. І взагалі люди, які, мені здається, судять в плані, от ти ж такий духовний, ти ж вчитель, а от матюкнувся, ну-ну-ну. Це або вони просто не дозволяють собі так робити, вони заблоковані.
У них програма, да.
Програма, да. Або просто їм вони заздрять тобі, <laughs> що ти можеш так проявлятися.
Так, але ж розумієш, нас теж, от, наприклад, оцей мій зараз чоловік-клієнт, да, він от саме і пішов на те, що ну, ти не духовний там, і все, да?
Да. А всі погані.
А ти там десь мат загнув, там простими словами сказав, там, тобто, ну, ти не притримуєшся ніяких рамок. Оце основне. Він каже, блін, все, і змінювати себе не потрібно, не для кого.
Ти такий, який ти є. Основна, так. Так.
Тобто, або тебе сприймають, або ні.
Сприймають твої люди, да, твої.
Да.
Або не сприймають і все, до побачення.
Вони свої тебе знайдуть. Це однозначно.
100%. Цю вібрацію, так, цей твій вайб, люди на це прийдуть, твої люди.
Остальні – це фільтрація. Да.
Інші тобі не потрібні люди.
Вони не твої просто.
Вони не твої, да.
І скільки ти з ними не спілкуйся, скільки ти їм, ну, не доносиш якусь інформацію, вони будуть просто сидіти на тебе, дивитися там, як, ну, як барани, розумієш?
Да, так, 100%. Да, і тому підлаштовуватись під всіх ти не можеш, тому що одна людина, вона така, інша людина інша, і ти не можеш бути хорошим і якимось для всіх, от любіть мені, навіщо?
Ні. Ні.
Будь собою. У мене теж, я не знаю, пропаганда, бути собою, не зважати на те, що там тобі кажуть. Це дуже важливо.
Взагалі, да. В ідеалі, знаєш, коли навіть, от як ти кажеш, кажуть, не кажуть, у тебе є свій фокус в житті. Ти, наприклад, у тебе є досвід, який ти пройшла.
Так, звичайно.
І як ти не перенось, люди до кінця не зрозуміють, тому що у кожного свій досвід.
Свій досвід, да.
І ти просто ділишся тим, що є, і от, ну, ця хвиля, да, вона у когось збіглась, о, все, вони, тобто, вже з довірою до тебе прийдуть, тому що це самі пройшли. Але якщо ти людині розкажеш, що ти, от, наприклад, палець там на камфорку поклав і буде тобі боляче, ну, розумієш, да, в нього це, ну, не вміститься, не вміститься.
А ти сама це не зробила, ти просто придумала це. Так. Відчувається фальш, да.
А коли він спробував, о, і ти про це говориш, у нього опять же ж тригер, пук, він це пройшов, о, так ми наче в одному полі, ну не наче, а він це все просто пережив.
Тригер, да. 100%.
І тоді вони сходяться. Те саме про завість ти сказала.
Угу.
Нас також там в дитинстві багато там, ну, що завідувати, там оце ж все, ну ці ж обичні програми, знаєш. А завидувати просто можна по-різному. Якщо є там злою енергією, да, люди ті, що взагалі живуть на низьких вібраціях, там, ну, ти з ними, ну, нічого не треба не доказувати, абсолютно нічого.
Так, на низьких вібраціях, так.
Але якщо ти Наприклад, ми зараз от пишемо подкаст, чарівна погода, музичка, диви, яка чарівна включилась.
Так, да.
Ну, да, Взагалі все чітко.
Дрель вимкнули, <laughs> ремонт більше не роблять.
Але можна, наприклад, треба завидувати, але це як наче самому собі визов. Да? Наприклад, от ми там декілька днів назад була там яхта, там дуже крута. От не завидувати, о, там який не, да, який він, блін, як він заробив, що він там.
А ціль поставити. Погана людина.
Да, а саме о, так і да, оце такі, наче для себе брати нові сходинки, знаєш, куди треба, ну, підніматися.
А мені подобається.
Тому що ми взагалі, ну, творець це все создав, вся енергія його, і ця ж енергія є в кожного з нас. Просто у багатьох вона спить, в когось просто ну, заблокована. Але ми всі повинні зрозуміти, що якщо ти навіть скажеш «я Бог», але ти скажеш це не
З позиції его, що я тут весь такий крутой, а ви тут усі внизу.
А просто з тим, що, наприклад,
Я творю, я для вас щось даю цінне цьому світу. Так.
О, і якоби тебе, от, ну, знаєш, саме це головне, що тебе от, ну, багатьох гроші портять. Тобто є багато грошей, все, я такий король, одів корону, там все, пішли всі нафіг. Оце ні, оце якраз его і включає.
Це він проходить свою трансформацію, свою теж програму якусь.
Але може і не пройти.
Так, да, звичайно, і в наступному житті вже його бабахне нормально.
Може не пройти. Да, може і в цьому.
<laughs> Може і в цьому, так,
Може багато, що були з грошима, вони, ну, нещасливі, вони не радіють від життя, тому що вже перепробували все там від поганого до доброго.
І помітив, і вони починають вже більш в духовність тоді йти. От коли бабахнуло, вони вже так, щось ні, щось є більше, щось замислюються, починають робити якісь практики. Можливо, це був якийсь то поштовх для того, щоб вони прийшли до Бога. Ну, це теж місце цьому має бути.
Єдина ціль – це з'єднання. З'єднання з цією енергією Творця і все. От коли ти з'єднався, в тебе є повна довіра. Да? От ми, наприклад, з тобою зустрілись, планували одне місце, да?
Так.
Але, ну, там не вийшло.
Нас вигнали. <laughs>
Зайшли в інше, воно також не так.
Не сподобалося.
Да, і ти отак почала менжуватися трошки, да? Я кажу, ні, все от ми йдемо, куди йдемо, ми прийшли в чарівне місце.
Коли занесе нас, туди занесе,
Да, довіра, що щоб тобі не говорили якісь люди, все, не приймати це до себе абсолютно, а пропускати мимо, тому що у кожного своя.
Свій фільтр, так.
Це чиясь ідея, це ну, чиїсь там слова, вони не твої.
Так, 100%.
Тобто ти в своєму напрямку йдеш і, ну, і не відволікаєшся от на різних таких або людей, або взагалі ситуацій. Просто ти довіряєш тому, що вже все прописано. Абсолютно все.
І ну як би ти не дьоргався, воно буде саме так, як є.
Спокій, довіра.
Все, да, от спокій, довіра, ну, все.
Так. Якщо вас хтось тригерить, до речі, класна практика, от є одна. Якщо от ви ображаєтесь на те, що вам люди щось кажуть, наприклад, ваш чоловік там щось, там, або дружина щось тобі неприємне сказала, або там друзі. І дуже класна практика. Це просто слово. От слово як стакан.
Да.
От нехай ось це там ти дура, це як стакан. Ну ви ж на стакан. Я кажу, стакан, ти ображаєшся? Ні. Так само це просто слово, яке придумали люди. Так, я розумію, що воно іде з вібрацією, там, але не приймай, це не твоє слово.
І все.
От як ти кажеш, це просто з тої людини лється.
Це з тої людини. Це те, що в неї всередині.
Так.
Але навіщо пускати в себе?
І коли ти це розумієш, ну, дуже легко стає жити. Ну, мені так точно.
Так? Ні, так воно так і є, розумієш? Це все їхнє. А навіщо тобі, якщо в тебе є напрямок, в тебе ти свою енергію направляєш, наприклад, ну, чисто для себе, на свій шлях, то, звісно, тригери по життю будуть у кожного.
Розкачувати нас, це нормально, програми поджирають, програми, так.
Однозначно.
Як у Зеланда це маятники, у нас це там програми, але воно є, да.
Да, по-простому.
І вони питаються якраз таки нашими негативними нашим оцим, оце желчю наше.
Звісно, звісно. Да, низькими вібраціями вони ну, входять в тебе і забирають всю твою енергію.
Низькими вібраціями, так.
І тоді у кожного депресняк, все оце, все, да, да.
Так, і потім ти розбитий, да, ти не розумієш, що таке. Тому що поджирається, йде, да.
Завжди, завжди. І тобто, ну, за допомогою енергії, так як у тебе, да, також є от чаша, вона теж, ну, це наповнює, да,
Так. Балансує. От просто мене балансує, коли раз я така фу-фу, оп, раз балансувалась.
тому що резонанс включається, оцей звук, він просто входить, а наша душа, да, вона ж відчуває. Тобто, насправді, самі душі, ну, щоб по-простому,
І потрібно кайфувати, <laughs> мені здається.
душі взагалі,
Ну, душа – це програма, я розумію. Духу треба кайфувати.
душа прописала все, що їй потрібно пройти, да? А ти, як цей скафандр тіло, душі пофіг, що ти робиш.
Да, аватар ти.
Чи ти убиваєш ту курицю, щоб з'їсти, чи ти, наприклад, того кролика гладиш, любиш і там в носик цілуєш, розумієш?
Їй головне пройти оці програми, що вона собі написала.
Це все, да, це все просто, ну, навики, які потрібно. Тобто, то сама любов, да, от всі там любов, любов, любов. По великому, ну, є варіант, що от, ну, всі, хто мами, да, вони зрозуміють. Наприклад, тому що ж та ж сама система і в Біблії кругом написала не вбий, там, не вкради, все остальне.
То релігія – це взагалі окрема тема у нас буде, звичайно.
Варіант, твоїй дитині загрожує життю. Ну, якийсь, неважливо там, чи це собака, чи що. І в тебе є варіант.
Ні, ну я розумію.
Сильно духовно, знаєш, оті маньяки.
Угу. Угу.
Відійти і да, от як буде, так і буде.
Да, нехай отак складеться і перерізати, да.
Чи достати ножик, да, знаєш, і хернуть, понімаєш? І тут оце вбивство, це також проявлення любові.
Да. 100% я погоджуюсь, да.
Тобто любов багатогранна, ми багатогранні. Єдине, що, як кажуть, знаєш, багато нас не вчили любити себе ніколи.
Угу.
Батьки передали те, що вони, ну, у них був якийсь навик, вони нам передали максимум. Але
Свій максимум передав.
кожен зараз трансформується, ну, як можливо, зараз багато людей почали більше звертатись, ну, можливо, знаєш, інформація, що земля змінюється, всесвіт змінюється, вібрації, квантовий скачок, оце ж все теж накидають, і люди, о, це єдиний шанс, тобто, щоб, типу, змінити, знаєш.
Угу. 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 Угу.
Ну, неважливо, когось це може і так робитись.
Да, так, звичайно. У кожного свій шлях, да.
Але полюбити себе – це зрозуміти, що ти багатогранний. От про те ж саме минуле. Ти жалкуєш, що ти там десь, наприклад, там щось зробив не так, когось там навіть обманув, да, щось зробив погане. Це все, оце все треба прийняти. Тобто я можу бути таким, да, це був якийсь у мене період, так.
Ну, зробив і зробив, це вже все пройшло. Так. Можу різними, звичайно. Мій досвід такий, так.
Але далі зараз вже з тим багажом, да, я вже по-іншому дивлюсь на деякі речі.
Так.
Я там, ну, наприклад, планую щось по-іншому, там, відношусь по-іншому. Оце все воно і є, ну, це і є життя.
Формує нас далі.
Просто треба, ну, не то, що розслабитись, да, там на дивані ліг, телек днями дивишся, в носі ковиряєш, так, жінка там принеси ла-ла-ла-ла-ла-ла, що грошей нема, дай йди зароби.
Так, як би так все прописано вже нормально, да.
Да? Ні, тут саме розслабитись не треба, ну, сопротивлятися.
Метушні, і сопротивлення, і метушня ось ця, так, яка нас відволікає завжди.
Да, да. Ти от щось захотів, да, ну як дитина, от захотіла іграшку, і вона в істерики там, купить.
А може, не потрібна тобі ця іграшка взагалі?
Просто що, да, розслабся.
Або розслабся, да.
В тебе буде така, ну як дитині поясню, в тебе буде ця іграшка. Наприклад, для цього от щось, ну, дія, повинна дія бути.
Потрібно заробити гроші, піти в магазин, <laughs> обрати.
Да, дія повинна бути. Ну, з її сторони, наприклад, те ж саме, що вона може, наприклад, уже там допоможи мамі. Це просьба, це не наказ, це ну, прохання. Розумієш?
Прохання, так.
Вона хоп, допомогла, допомогла. І вона буде допомагати з радістю, тому що в неї є вже ціль. Так само і тут треба.
Угу.
Якщо ти йдеш і тебе штормить, то в цей момент є варіант зупинись.
Подивись по сторонам.
Подихай.
Подихай, видихни все. Ну і взагалі з такою чарівною співбесідою <laughs> мені дуже приємно.
Дякую.
Я можу і день спілкуватись, тому що тем дуже багато, да? Але водночас ми всі теми не можемо розкрити, да, тому що що цікавить, любі запити.
Так, звичайно. Розкрити, да. Тому пишіть в коментарях, що вас цікавить, будемо розкривати.
Тобто, да, єдине, за допомогою рейки, за допомогою тих самих чаш, які ми...
Нумерології.
Да, нумерології, там, гіпнотерапії, цвяхів навіть.
Так.
Це все інструменти, які допомагають вернутись всередину.
Пізнати себе більше мені, вернути всередину, пізнати себе.
Зрозуміти, зрозуміти.
Бо ми ж себе не знаємо. Ми думаємо, ми знаємо когось, сусіда більше, ніж ми знаємо себе.
Ні. І себе, да, паралельно якоби, ну, зрівнюємо. Але це помилка також. Єдине, ви всі зрозумієте, ми всі енергія.
Так.
Ми не люди, не м'ясо, не скелети ті.
Не м'ясо.
Ми просто енергія. І от вона зараз говорить, вона може дивитись на вас, там ще щось. Да, ви це все відчуваєте, але ілюзія.
Це ілюзія. Це так.
Тіло воно саме все робить і без вас.
Так.
Повірте, воно на автоматі багато роблять, закритими глазами пішов, зуби почистив, там ла-ла-ла. Це все програми, які ти робиш.
Ми навіть руку піднімаємо ще до того, як уже в мозк пішов сигнал.
Да. Да, сигнал, так.
Тобто ми нічого не контролюємо насправді.
Хто не згоден, просто хто згоден, може поставити лайки, там сердечка, там чи, я не знаю, вогонь.
Пишіть, да, дуже цікаво.
Хто не згодний, можете там...
Вогонь. Ставте вогонь нам.
Да. А хто не згодний, може щось ще, ну, написати. Розумієте, ваша реакція, ну, взагалі нічого не змінить. Просто це ви з себе викиньте те, що у вас в цей момент прийшло.
Головне, що у нас ми викинули <laughs> все класну інформацію.
Ми поділились.
Ми поділились, ми з радістю.
Відверто, Да.
І от ще хотіла сказати, головне, як ти кажеш, ми енергія.
Да.
Але головне, щоб ця енергія була на вібраціях високих.
Ну, на рівні,
От вібрація – це саме важливе. Да, не провалюватись.
Ну, На низних вона ж не спрацьовує, вона блокується.
Да, 100%. Дякую тобі величезно.
Дякую.
Я так рада. Це перший підкаст.
Ура!
Ура!
Так що пишіть, що цікавиться, да.
Круто. Ми молодці.
Тобто за допомогою інструментів Альони і моїх можна взагалі проробити любу ситуацію, любу.
І взагалі в нашому полі магія відбувається, я так скажу.
Да.
Поле працює.
Хто хоче містики в житті,